Якщо у вас там десь у старій дідусевій, навряд чи бабусевій скрині зберігся старий радянський фотоапарат, спробуйте не дивитись на нього зі звичним презирством. Більше того, негайно його витягайте, адже у нашу всю таку цифрову епоху ви за допомогою цих ретро-речей можете робити доволі непогані фото. І ви при цьому не подумайте, що ми закликаємо вас переходити назад на плівку. Вона вже, вважайте, остаточно померла. І очікуване банкротство компанії Kodak тому якнайкраще підтвердження. Що вже там говорити про нашу рідну Свему. Нас цікавлять ті фотоапарати, з яких можна скрутити об'єктиви, а вірніше самі радянські об'єктиви. Це не таке ретро, як ви могли би собі подумати. І за наявності у вас пристойної сучасної цифрової дзеркалки ви можете тим самим розширити парк своєї оптики. Почнемо з того, що майже будь-який старий об'єктив можна прикрутити майже на будь-яку дзеркалку. Вони можуть стати взагалі без питань, як, наприклад, оптика Київ на фотики Nikon. Байонети, себто гнізда, в які вставляються об'єктиви, тут повністю співпадають. Для усіх решти випадків наші винахідливі кулібіни придумали отакі ось перехідники, адаптери. Випускає їх сьогодні хто завгодно, тому і коштують вони досить недорого. Зрештою, деякі об'єктиви можна підігнати під ваш новомодний фотик. Щось там підточити, підпиляти, але адаптер таки краще. Принаймні він збереже цілісність вашого дівайсу. Зайвих габаритів оптиці він не додає. Його завдання – з'єднати ці творіння різних епох воєдино. Універсальними вони бути не можуть, тому на кожне сполучення доведеться шукати правильне кільце. Існують навіть такі адаптери, які можуть перетворити старий радянський дівайс на макрооб'єктив, який спроможний знімати особливо дрібні деталі. Накручується такий перехідник на передок, і оптика кріпиться задом наперед. Вуаля! Неможливе стає доступним. От тільки чого не можуть дати такі адаптери, так це допустити вас до усієї повноти можливостей електронної дзеркалки. Звичайно, хороший фотограф намагається менше користуватися якимись автоматичними налаштуваннями, виставляючи усе, що тільки можна вручну. З радянською ж оптикою ручні налаштування стануть чи не єдино можливими. Доведеться покладатися виключно на себе, згадуючи, що таке експозиція, діафрагма і як їх виставляти. Хороша дзеркалка навчена розуміти об'єктив. Вона зчитує з нього закладену туди інформацію про діапазон, світлосилу і тому подібне. Тому, отримуючи в управління якусь невідому конструкцію, вона не розуміє, що їй підсунули, і самотужки нічого з нею не вдіє. Вся відповідальність покладається на фотографа. А от саме для таких випадків ті ж таки кулібіни придумали більш складніші адаптери. Ну, вони там не сильно складніші, але дозволяють ліквідувати певні прогалини і витягти, ну, хоч якийсь автоматизм з фотоапарату.
Апарата. Якщо, скажімо, ви приладнаєте на свій Nikon зенітівський об'єктив, то будете прикро здивовані, що далі ніж на п'ять метрів ви ні на чому не сфокусуєтесь, не вистачатиме технічних на те можливостей. Врятує ситуацію перехідник з додатковою лінзою. Прикручуєш такий і можеш фокусуватися до безкінечності у розумінні відстані. Інші адаптери претендують на більш інтелектуальні операції. Наприклад, вони можуть мати такі собі емулятори мікропроцесорів, а ті, у свою чергу, допоможуть запустити якісь корисні автоматичні функції на фотоапараті, скажімо, пріоритет діафрагми, або камера може подати сигнал, коли ви намацаєте фокус. Звуться такі адаптери одуванчиками, або простіше одуванами. І отут у вас взагалі можуть виникнути питання, а для чого увесь цей цирк зі старим хламом в часи нашого невпинного технічного прогресу? І взагалі, чи дають хоч що-небудь ці пережитки радянського минулого? Дають.
Тут давайте ми ще раз посипемо дьогтю на рану чи сіль у діжку меду. Окрім неможливості користуватися електронними функціями і автоматичними операціями, фотографу з радянською оптикою доведеться забути про якусь спортивну зйомку і не вимагати надмірного від зйомки рухомих об'єктів. Більшість старих об'єктивів аж занадто розсіюють світло, від чого страждає контрастність фоток. Про зйомки при контровому світлі можете взагалі забути, але у них суперова світлосила. У тому, як вони вміють розмивати фон, їм можуть позаздрити більшість дорогих сучасних аналогів. До речі, усі ці розмиття далеко не хаотичні. Вони мають свій унікальний малюнок, за яким досвідчений фотограф одразу впізнає витвори радянського фотопрому. А потім довго вам розповідатиму, що е, ні, пацани, зараз таких кльових об'єктивів уже не виробляють. Саме тому стара оптика дуже ціниться майстрами портретної зйомки. І при цьому вони залюбки користуються монолітними об'єктивами, тими, які не мають зуму. Оскільки тут немає рухомої групи лінз, останні при складанні можна виставити майже ідеально. Раз, як то кажуть, і назавжди. Тому не вважайте беззумні об'єктиви якимись недосконалими. Так, вони менш універсальні, але роботу свою знають добре. І найголовніша перевага радянської оптики – це ціна. Спробуйте купити для свого Кеннона путьовий об'єктив за двадцять чи п'ятдесят доларів. А якщо таки і купите, то він сто відсотків носитиме ім'я Юпітер, Геліос, Мір, Яшма чи Волна. І у нього буде багате радянське минуле.
Не знаю, помічаєте ви зараз щось чи ні, але ці мої слова в даний момент пишуться на сучасний ніконівський фотоапарат зі старою радянською оптикою. І висновки, як то кажуть, можете зробити самі.